Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Коли Трамп з Рютте вчора виступали у Вашингтоні, то, на жаль, акції московицької біржі трошки навіть піднялися. Московити очікували гіршого, вони очікували, що будуть санкції проти тіньового флоту, що будуть якісь більші загрози. А тут вони трошки видихнули. Але трошки рано. Ну, по-перше, впала ціна на нафту в результаті оцих розмов Трампа. Мені взагалі подобаються всі ці розмови Трампа, які призводять до опускання цін на нафту. А по-друге, ми бачимо в тому, що відбувається, в тому, що відбувалося вчора та взагалі останнього тижня, системну роботу. Трамп часто провадить політику, просто теліпаючи язиком. За його політикою і за його словами часто не відчувається роботи апарату, системи. Але в даному випадку робота апарату аж бігом, і система просто залізобетонна. Тобто все, що він казав, готувалося зарання, і це підкріплюється дією апарату НАТО, дією європейців, дією Міністерства оборони Сполучених Штатів. До речі, також і дією України. Оце оголошення про зміну уряду – це під зміну позиції Трампа. Свириденко, яку Зеленський хоче поставити новим прем'єр-міністром, довгий час провадила переговори з міністром фінансів Сполучених Штатів. І він, цей міністр фінансів, це найбільш системна людина в американському уряді, довіряє цій Свириденко, незважаючи на те, що він демонстративний маніхей-гомосексуаліст, а вона доволі симпатична жінка. Ніхто особливо у нас не звернув увагу на зміну законодавства по землекористуванню. Це якраз під роботу з американцями. Також ряд представників нашої найвищої політичної еліти вирішили пожертвувати своїми інтересами і перевкладати свої кошти в мемкоїни Трампа. Його сім'я займається цим мемкоїном. Це ризикове капіталовкладення, але тим не менше наші тепер вкладають в мемкоїни Трампа для того, щоб він був зацікавлений більше в Україні. Для того, щоб координувати в тому числі і цю роботу, Умєров зараз пересувається з посади міністра оборони на посаду посла України в Сполучених Штатах. Для багатьох людей в українській еліті він являється касиром, отже буде касирствувати там. І будемо сподіватися, що йому це буде вдаватися краще, ніж виконання обов'язків міністра оборони. До речі, про Міністерство оборони зараз більшість бригад скаржаться на нестачу дронів, особливо дронів на оптоволокні. Тобто Міністерство оборони їх не забезпечує належним чином. Я не розумію, в чому тут справа. Наші виробники, українські виробники, здатні виробляти вдвічі, втричі більше дронів, ніж у них зараз закуповує Міністерство оборони. Отже, справа всього лише в коштах.
Сказати, що в країні немає коштів, це брехня. Сказати, що їх нема де взяти, це теж брехня. Можливо, навіть дрони закуплені і десь валяються на складах, значить, погано організована система розподілу між бригадами. Але це в будь-якому випадку неприпустима річ. Безпорядок неприпустимий. Звісно, кожна війна – це війна нашого хаосу проти їхнього бардака. Але чим менше у нас хаосу, чим більше все-таки вдається привносити порядку, тим краще. Так ось всі і виробники, і бригади, і багато хто скаржаться на те, що є проблеми з цими оборонними закупівлями і розподілом. Я не фахівець в логістиці і не знаю, наскільки всі ці скарги справедливі, але якщо бригади плачуть, значить, треба якось утерти їм сльози. Утиранням сліз має займатися Міністерство оборони. Але повернемося до загальної ситуації і до Трампа. Трамп, як ви знаєте, дав 50 днів московитам для того, щоб вони уклали якусь угоду про мир. Ну, коротше, щоб зупинили вогонь. Це ніби як ні про що, але з другого боку всі пам'ятають, що Трамп давав 60 днів Ірану. І Іран вважав, що це ні про що, доки ізраїльтяни і американці його не розбомбили. Тобто московити зараз бачать і дивляться, що Трамп розслабляє всіх точно так само, як він розслабляв Іран. Тобто у них зараз підгорає не тільки ж ми, вони теж читають Вашингтон Пост. Вашингтон Пост – це не жовтий листок, це солідна газета. Вона, буває, друкує і дурниці, але часто вона поміщає серйозні матеріали. Зокрема, от, наприклад, про батальйон «Братство» Вашингтон Пост писала хороші матеріали. Хоча Нью-Йорк Таймс писала і краще. Ну, але тим не менше, Вашингтон Пост пише, посилаючись на свої джерела, що в розмові між Зеленським і Трампом, коли Зеленський скаржився Трампу, що завдаються щоденні удари по Києву, Трамп сказав: так а чого ти не б'єш по Москві? Він каже, Зеленський відповідає, що не особливо є чим бити. Каже, ну у нас там ніби десь там завалялося якісь там 2-3 тисячі цих томагавків. Але, каже Трамп, треба бити не тільки по Москві, треба бити іще і по Санкт-Петербургу. Взагалі ми часто з вами недооцінюємо Захід. От останні місяців десь, можливо, 8, за винятком цієї от зупинки, що була тиждень тому, постачання зброї американської, взагалі зброя європейська, американська постачалася в Україну як по годиннику. Зараз, між іншим, в Україні завалялося десь 18 атакамсів дальністю до 300 кілометрів. Ну і, як ми вчора з вами казали, сотня ракет «Грім-2» модернізованих. Незрозуміло, якої дальності саме ці ракети. Взагалі ця ракета розрахована від 300 до 1500 кілометрів дальності. Скажімо, два залпи 118 ракет, тобто по 56 ракет, я вибачаю, 59 ракет, у мене завжди було погано з арифметикою, коли я рахував гроші і ракети. Я думаю, що це непогано, а ще ж ми чекаємо, я так розумію, зараз томагавки, якщо все-таки Трамп не передумає. Гадаю, Трампу просто цікаво буде подивитися, як томагавки летять на Москву і на Санкт-Петербург. Та всім буде цікаво подивитися. Ми всі звертали увагу, що на спільній з Рютте прес-конференції говорив Трамп. Але ж Рютте теж говорив. А що говорив Рютте? А Рютте казав Трампу при журналістах. Він каже йому, що дивіться, з московитами неможливо просто мати справу, з ними безсенсово вести переговори. Вони завжди обдурять. Тобто він говорив Трампу те саме, що йому говорив Зеленський в овальному кабінеті. Тільки тоді Трампа це розлютило, слова Зеленського, а слова Рютте він сприймав уже як належне. І Рютте каже, от дивіться, ми їм на переговори до Стамбулу підготували солідну делегацію. Міністр оборони, зам голови СБУ, купа солідних людей, а вони нам прислали історика, щоб він нам розповідав про печенігів. І Трамп киває гривою, тому що він теж любить міністрів оборони, а істориків він не любить. Значить, європейці зараз будуть закупати патріоти четвертого покоління, а Україні передавати свої патріоти третього покоління, але вони теж дуже добрі. Здається, додаткові два патріоти уже прибули в Україну. Тому що Пісторіус, міністр оборони Німеччини, каже, що от вони мають прибути в Україні, але зазвичай, коли так каже Пісторіус, це означає, що вони уже у нас. Для того, щоб ви розуміли, наскільки обезброїлася Європа, в Німеччині зараз 9 дивізіонів патріотів, а в 1991 році було 36. І Пісторіус, як ви знаєте, оголосив, що вони зараз хочуть придбати у Сполучених Штатів далекобійні балістичні ракети «Тіфон». Їм потрібні ці ракети, позаяк Німеччина разом з партнерами, в тому числі і з Україною, розробляє свої балістичні далекобійні ракети. Але їм на те, щоб завершити цю розробку і почати виготовляти, потрібно від 7 до 10 років. А до того часу вони думають обходитися американськими тіфонами. Взагалі, московити втратили момент. Їм потрібно було бити по Європі, можливо, рік-два тому. Зараз з кожним днем вони втрачають можливості. Якщо, для прикладу, 3 роки тому оборонний бюджет Франції був 32 мільярди євро, то зараз уже 67 мільярдів євро. Програма переозброєння Німеччини взагалі захмарна. Макрон, коли був в Лондоні, домовлявся зі Стармером, прем'єр-міністром Великої Британії, про координацію ядерних арсеналів Франції і Німеччини. Вибачаюсь, Британії. Я, браття, все ще живу в 18 столітті. Німецькі держави так часто фінансувалися Великою Британією і виконували їхні політичні програми британські, що я іноді плутаю, де німецька політика, а де британська політика по нинішній день. Правда, потім вони розсварилися, і їх хотів помирити Гесс. Як ви пам'ятаєте, він перед самим початком Другої світової війни сів на літак і приземлився в Англії для того, щоб добре поговорити з англійським королем. Але британці замість того, щоб об'єднатися з Німеччиною і знищити Радянський Союз, вирішили проти Німеччини воювати. І цього бідолагу Гесса посадили в тюрму. До речі, почитайте тюремний щоденник Шпеєра. Це міністр оборонної промисловості, міністр економіки Третього рейху. Він пише, як він організовував оборонну промисловість. Оце має бути настольна книжка кожного нашого міністра оборони. Йому за місяці вдалося наростити виробництво озброєнь в Німеччині в рази. Так ось, коли цей Шпеєр сидів в Шпандау, там 20 років йому дали ув'язнення на Нюрнберзькому процесі, він описує в тому числі і Гесса, який там сидів в сусідній камері, і він не сильно так, щоб любить Гесса, цей Шпеєр, але за його описом найбільш мужньо і найбільш гідно в Шпандау з усіх тримався саме Гесс. Недарма потім британці його удавили. Так ось Макрон домовляється зі Стармером про координацію ядерних потенціалів. Там у них на Францію і на Британію на двох щось там 500 ядерних боєголовок, це десь так, як у Китаю нині. Але британці тримають свої ядерні боєголовки на американських підводних човнах і на якихось там американських носіях, тобто більшою частиною своїх ядерних боєголовок без Сполучених Штатів вони не можуть розпоряджатися. В зв'язку з цим французи зараз дуже хвалять де Голля, якого взагалі-то мало за що можна хвалити, але за це можна. І свого часу, коли Франція почала створювати власний ядерний потенціал, американці були проти, і Кеннеді, який тоді був президентом Сполучених Штатів, дуже поганим президентом, дяка Богові, що недовго він пробув цим самим президентом, він намагався умовити де Голля не створювати власний незалежний ядерний потенціал. І де Голль йому тоді сказав, коли полетять московські ракети і московські літаки, будуть атакувати Захід, що ви будете захищати в першу чергу? Вашингтон чи Париж? Кеннеді, хоча і був брудною потворою, не зміг збрехати. І тому де Голль сказав, ми таки будемо робити власний ядерний потенціал. Зараз про це всі згадують у Франції і пишуть в усій французькій пресі, і це багато хто цитує. Отже, європейці і французи, і британці, і норвежці, і шведи, і туди ж приєднуються поляки, хочуть витратити на оновлення ядерної парасольки 100 мільярдів євро найближчим часом. Треба сказати, що у Швеції, можливо, навіть і у Норвегії, є свої заготовки під ядерну зброю. Свого часу Швеція реалізувала ядерну програму, вони її призупинили, але за 4-5 місяців вони можуть отримати вже перші боєголовки, якщо розконсервують свою ядерну програму, і у них якихось запасів цієї важкої води є на виготовлення навіть термоядерної зброї. Я нагадаю, що шведські вікінги входять в число наших предків. Коли формувалася українська нація, вона формувалася, як і будь-яка інша нація, з різнородних елементів. Там було і багато вікінгів. Більше, ніж здавалося раніше, адже тепер ми маємо значно більше археологічних свідчень присутності тут вікінгів, та й генетичні дослідження показують, що в українцях значно більше скандинавської крові, ніж можна було очікувати. Це, звісно, переважно шведські вікінги, але професор Тіщенко зауважував і справедливо, що, наприклад, Сіверщина була заселена переважно датськими вікінгами. Я чому про це згадую? Не тільки для того, щоб пояснити постійну комплементарність між шведами і українцями, яку ми простежуємо протягом сотень років, але й тому, що зараз відзначають День української державності і прив'язують його до однієї з дат хрещення Русі, 988 рік. Хоча, як вважається багатьма, все-таки це хрещення відбулося не влітку, а восени 988 року. Хрестилася, звісно, тоді, в 988 році, скандинавська дружина Володимира. Вони становили основну частину киян на той час. На той час значна частина населення України, мабуть, більша частина уже були християнами. До цього було так зване Аскольдове хрещення, але іще до цього, наприкінці 3 століття після Різдва Христового, половина населення України, а це Візіготія і Остроготія, прийняли Христа, і готські єпіскопи були уже представлені на Нікейському соборі на початку IV століття. Значна частина готів залишилася на території України і так само взяла участь в нашому етногенезі і у формуванні української мови. Тобто День української державності треба прив'язувати не до вікінгів Володимира, хоча це був хороший період в нашій історії, а, звісно, до Ойуму, до формування першої повноцінної державності, першого повноцінного і великого королівства в Україні. Це Ойум Германаріха. Германаріх – перший український король, який більшу частину свого життя прожив на території України, за винятком Тих невеличких періодів, коли він ходив звідси походами на римлян або кудись там на Урал, або на Балтику. Звісно, тоді українці розмовляли дикою сумішшю готської, сарматської і лужицької мови. І, як не дивно, саме лужицька мова, лужицька слов'янська мова потім перемогла і стала субстратом, основою формування української мови, в якій залишилося багато сарматських і готських слів. Як не дивно, в українській генетиці готського залишилося значно більше, ніж в українській філології, але менше з тим. Тепер ще два слова про те, як ліві об'єднуються з правими проти народу. Це старовинне гасло ще 70-х років Роте Армії Фракціон, фракції Червоної армії. Така була нехороша ліва терористична організація в Західній Німеччині в 70-х роках. Вони переважно використовували хеклер-кохи, те, що у нас зараз називається МП5. Багато німецьких політиків і чиновників тоді були застрелені кулями 9 пара із МП5. Ну, менше з тим. Так ось ліві об'єднуються з правами проти народу. Ліві, само собою, в німецькому Бундестазі протестують проти закупівель тіфонів і патріотів для України. І я хочу звернути увагу, що хоча переважно так звані праві в Європі і Сполучених Штатах проти України, але ліві мало від них відстають. В Україні ж навпаки, праві – це добрі люди, які в перших рядах Сил оборони України. Натомість вся ця лівачиня – це огідно, і я не розумію, чому у нас, наприклад, досі в Генеральному штабі є посада вповноваженої по гендеру в Збройних силах України. Якщо ми призводимо свою армію до стандартів НАТО, то найбільш стандартна армія НАТО – це американська армія і найбільш боєздатна армія з усіх армій НАТО. Якщо чомусь і вчитися, то треба у американської армії, так от з американської армії гендер всякий зараз виганяють. Чому його навпаки приймають в українську армію? І тут мова не про те, щоб сексуальні девіанти служили в штурмових ротах. Навпаки, чим більше їх в штурмових ротах, чим більше вони ходять по протипіхотних мінах, тим краще. Тут мова про те, що не потрібно впроваджувати цю ідеологію, а вона впроваджується. І я нагадаю, що гендер відрізняється від статі. Якщо стать – це те, що дано нам Богом, чоловік, жінка, то гендер – це, як вони вважають, згідно гендерної теорії, це те, що може людина вибирати. Вона може вибрати собі сексуальну орієнтацію чоловіка, може вибрати сексуальну орієнтацію жінка, а може вибрати сексуальну орієнтацію самовар, а може вибрати сексуальну орієнтацію щось середнє, а може вибрати сексуальну орієнтацію ванюшка, а може вибрати будь-яку сексуальну орієнтацію. От вповноважена по гендеру в Генеральному штабі – це саме для того, щоб допомагати вибирати сексуальну орієнтацію нашим бійцям і командирам. Це зовсім не про те, щоб захищати права жінок в Збройних силах. Якби вони захищали права жінок, то це би називалося Просто захист прав жінок. Але в Сполучених Штатах найбільш огідною є МАГА, як ви знаєте, і Трампу доводиться зважати все-таки на цю саму МАГА і її якось там заговорювати. Саме тому цей Колбі, який відповідає за політику Пентагону, зараз говорить, що ні, Америка нічого не дає Україні, вона все буде продавати Україні за гроші європейців. Власне кажучи, за гроші НАТО. Сполучені Штати теж фінансують НАТО. Беннон, колишній радник Трампа по нацбезпеці, якого, дяка Богові, Трамп вигнав, критикує Трампа і каже, що ми, американці, хочемо озброїти людей, тобто українців, яких ми зовсім не контролюємо. Курва, у вас всі американці озброєні. Ви хочете сказати, ви американців контролюєте? Он вони у вас по президентах стріляють, в тому числі двічі стріляли в Трампа тільки під час його останньої виборчої кампанії. Це ви їх так контролюєте? Втім, Келлі, заступниця прес-секретаря Білого дому, каже, що 70% республіканців підтримують допомогу Україні, незважаючи на жодну магу. Трамп, до речі, сказав, що йому не потрібен жодний сенатський законопроект по санкціях проти РФ, адже він і сам може без всяких законів впроваджувати санкції проти РФ, які тільки захоче. Втім, американці значно більше заклопотані оцим скандалом щодо плівок Епштейна, щодо педофілії і педофільських витівок американських політиків, ніж всім, що пов'язано з Україною. Але позаяк ми з вами тепер уже знову любимо Трампа і будемо деякий час його іще любити, не хочеться зупинятися на цьому скандалі. Але все-таки зупинюся. Головною фішкою виборчої кампанії, з якої МАГА йшла на вибори і штовхала Трампа, було те, що от був такий Епштейн, а він був агентом Моссада. І, мабуть, справді був агентом Моссада, попри те, що він був мільярдером. І він спеціально підкладав неповнолітніх американських політикам для того, щоб збирати на них компромат, і він був лівацьким падлом, і всі ці демократичні політики спали з дітьми. І це така була глобальна мосадівська, епштейнівська змова проти американської політичної системи, з якою треба розібратися. І головними спікерами цієї кампанії проти лівацької і проти епштейнівської були саме ті люди, яких потім Трамп призначив прокурорами. І ось ті прокурори, як з'ясувалося зараз, замість того, щоб дати хід всім улікам і доказам проти Епштейна і проти того, як він розбещував американську еліту, знищили всі ці уліки і винесли рішення, що жодної змови насправді не було, і Епштейн, хоча і був негідником, нікому особливо нічого і не підкладав. І все це на тлі заяв Маска про те, що Трамп був теж не від того, щоб по дітях, і саме в зв'язку з цим контактував з Епштейном.
Коротше кажучи, тепер вся ця пропаганда обертається проти Трампа. Коротше, там у них бардак, і за допомогою мертвого Епштейна чи без нього будемо сподіватися, що притомні республіканці нарешті з'їдять цю саму магу. А я, браття, нагадаю вам, що триває рекрутинг до батальйону «Братства», який діє в центрі Тимура Головного управління розвідки. І це християнський батальйон, який трактує себе як озброєний авангард Вселенської церкви. Відділ є дуже ефективним і виконує завдання Головного управління розвідки на морі, і під водою, і в ворожому запіллі, і на території РФ, і на екзотичних театрах бойових дій, але так само є дуже ефективним і в звичайних піхотних штурмах, і в організації оборони на найбільш відповідальних ділянках фронту. В батальйоні представлені всі конфесії, і хоча більшість рот цього батальйону є змішаними за конфесійною ознакою, але є і окремі. Наприклад, є протестантська рота «Катехон», а є рота Ісуса Христа, яка впирає на ортодоксію. Але в цілому в батальйоні практикується і культивується братерство і християнська солідарність. Для того, щоб записатися до батальйону, вам потрібно позвонити за цим номером телефону, пройти співбесіду, пройти перевірки Головного управління розвідки, але зараз це вже швидко. І достатньо мати натхнення. А вірі і війні ми вас навчимо найкращим чином. Ви будете молитися і стріляти, стріляти і молитися разом зі своїми братами по вірі. Це розкішно. Над завданням братство є перетворити всі сили оборони на армію Бога, яка тільки і зможе знищити ворога в його лігві. І це обов'язково буде. Так і амінь.